Доповідач професор Щукін Дмитро, ад'ювантна терапія раку нирки, терапія раку нирки. Що робити після неї? Будь ласка.
Шановні друзі, дозвольте привернути вашу увагу достатньо серйозній проблемі, дуже актуальній проблемі. А що робити після ад'ювантної терапії в ситуаціях тих пацієнтів, у яких вона не була ефективною? Це щодо мого конфлікту інтересів. Ну і почнемо з того, що в реальній клінічній практиці ми бачимо пацієнтів або з неметастатичним раком, або з метастатичним раком. Неметастатичний рак – це сама мішень для нашого хірургічного лікування. Якому відсотку пацієнтів ми допомагаємо за допомогою хірургії? Приблизно наша хірургія є дійсно радикальною в 60-70% випадків. У 30-40% пацієнтів, на жаль, в подальшому ми спостерігаємо за прогресією хвороби. Ну і лікування метастатичного раку нирки потребує інтенсифікації та залишається складним і невирішеним питанням. Але існує інший підхід, який включає превенцію розвитку метастазів, саме ад'ювантну терапію. Можливо, легше запобігти розвитку метастазів, ніж їх лікувати. Ну і радикальність – це те, до чого ми прагнемо при лікуванні раку нирки, але ми розуміємо, що в 30-40% пацієнтів є мікрометастази, які ми не можемо на даний час виявити за допомогою тих діагностичних модальностей, що ми маємо, але вони мають мікрометастази. Тому саме ця когорта пацієнтів є істочником прогресії. Але ми прагнемо до 100% радикальності. Це наша мета. І саме для вирішення цієї задачі ми і використовуємо ад'ювантну терапію. Як виглядає ідеальний пацієнт для ад'ювантної терапії? Ну, перший параметр. Ми, напевно, знаємо, що йому потрібна додаткова терапія після операції. Друге, ми, напевно, знаємо, що даний препарат буде ефективним саме у нього. І третій момент, ми, напевно, знаємо, що у нього не буде значних побічних ефектів даної терапії. Але за допомогою тих чи інших прогностичних інструментів ми не повністю можемо відповісти тільки на перше запитання. Друге і третє зараз немає такої можливості. Ну, головний стандарт сучасної ад'ювантної терапії нирково-клітинного раку – це, безсумнівно, пембролізумаб. За результатами дослідження Keynote 564, яке використовувало наступні параметри включення, які зараз і використовуються в якості показань до ад'ювантної терапії. Говорячи більш просто, для ад'ювантної терапії підходять пацієнти з великими пухлинами, але з дуже поганою гістологією, або всі різновиди інвазивного раку нирки. Плюс сюди плюсуємо пацієнтів з лімфатичними метастазами, а також ті пацієнти, у яких були олігометастази, які були повністю видалені. Результати Keynote 564 були дуже-дуже переконливими. <clears throat> Вони свідчать, що ад'ювантне застосування пембролізумабу пов'язано зі значним клінічно значущим покращенням як загальної виживаності, так і виживаності без хвороби. Але після запаморочення від успіхів ми повинні оцінити проблеми, пов'язані з цим видом лікування. Давайте подивимось, наскільки ефективна ад'ювантна терапія і як точно ми вибираємо пацієнтів для неї. Ну, на цьому графіку ми бачимо результати Keynote 564 щодо виживаності без хвороби. Про що вони нам говорять? Що ефективність, тобто той відсоток пацієнтів, яким ми допомагаємо за допомогою ад'ювантної терапії, ну, не перевищує 10%. Пацієнти, у яких відмічалась прогресія після ад'ювантної терапії, це когорта пацієнтів, у яких ад'ювантна терапія не була ефективна. І саме це поле для подальшої діяльності. Але є ще одна група – це пацієнти, які не потребували ад'ювантної терапії. Це група плацебо, ми бачимо результати їх виживаності. Приблизно 50% пацієнтів, які були включені в дане дослідження, могли не отримувати цю терапію, хоча вони відповідали тим критеріям, які ми зараз використовуємо в своїй діяльності. На даний час очевидно, що ад'ювантна терапія пембролізумабом потребує вирішення трьох достатньо великих проблем. Перше – це посилення ефективності. До чого ми прагнемо? До посилення ефективності з 10% до 50%. Тоді у всіх пацієнтів, яким призначається ад'ювантна терапія, буде гарний результат. Проблема друга – це ідентифікація пацієнтів, які не потребують такої терапії. Від 50 пацієнтів до нуля. Тобто є ще над чим працювати і працювати дуже і дуже ретельно. І третя проблема – а що робити, якщо хвороба прогресує під час терапії або після терапії? Ну, але які прогностичні інструменти щодо необхідності ад'ювантної терапії ми маємо? Ми маємо показники стадії, гістологічні параметри, а також номограми, дуже широкий спектр номограм, але тому що їх дуже багато, це свідчить тільки про те, що вони недостатньо ефективні. При зовнішній валідації їх точність варіює від 60 до 70%. А можливо, нам допоможуть сучасні молекулярні маркери. Хоча сучасні молекулярні сигнатури мають великий потенціал, їх прогностична ефективність, на жаль, ще дуже далека від бажаної. І сучасні рекомендації Європейської асоціації урологів не рекомендують рутинно використовувати молекулярні маркери для дослідження прогнозу саме цих пацієнтів. І з молекулярними маркерами дуже-дуже великі проблеми. І в цьому році на ASCO GU один з докладів, ось он так і виглядав, мав таку назву «Біомаркери для нирково-клітинної карциноми» – це глухий кут або поворотний момент. Ну, взагалі, прогностичні біомаркери надають інформацію про результати незалежно від отриманого лікування. Але існують ще і передбачаючі біомаркери, які спеціально визначають відповідь або резистентність до певної терапії. Обидва ці типи маркерів використовуються для персоналізації терапії. Але який сучасний ландшафт, давайте подивимось, геномних біомаркерів у просторі локалізованої нирково-клітинної карциноми? І чи показали вони якусь якість? Ну, окремі мутації, хромосомні аберації, рівень PD-1, PD-L1, пухлинне мутаційне навантаження, на жаль, продемонструвало помірне або зовсім не продемонструвало покращення в стратифікації ризику. А можливо, геномні сигнатури Які дуже часто використовуються в сучасних трайлах і містять там 15, 30, а іноді навіть і більше генів. Ну, висновок теперішній, що деякі асоціації мають місце з онкологічними результатами. Тобто радикально не вирішує. Чому? Тому що приблизно 70% усіх соматичних мутацій не виявляються в кожній ділянці пухлини. Більш того, генетичні сигнатури як сприятливого, так і негативного прогнозу можуть бути виявлені в різних областях однієї пухлини. Головна проблема нирково-клітинної карциноми – це її гетерогенність. Можливо, рідкі біомаркери, liquid biomarkers, можуть мати перевагу над тканинними біомаркерами через їх здатність нівелювати пухлинну гетерогенність. Показники маркерів молекулярних, вони не залежать від гетерогенності пухлини. Одним із можливих таких біомаркерів в цій ситуації є ctDNA, циркулююча пухлинна ДНК. Ну, цей параметр достатньо довго досліджувався, і ми знаємо, що ctDNA, цей маркер не є ефективним для діагностики саме наявності нирково-клітинного раку. Але як прогностичний показник він має значення. І в одному з досліджень у пацієнтів з захворюванням більше Т1Б передопераційна ctDNA була позитивною в 61% випадків і залишалась позитивною після операції у 6%. Пацієнти з позитивним статусом щодо ctDNA після операції мали значно гіршу безрецидивну виживаність. Новим біомаркером є молекула ураження нирок KIM-1. KIM-1 є трансмембранним білком, який надмірно експресується в нирково-клітинній карциномі і виявляється в плазмі та сироватці крові. Дослідження показали, що висока циркуляція KIM-1 є біомаркером для визначення ризику рецидиву після нефректомії та призначення ад'ювантної терапії. Ще один багатообіцяючий маркер – глікозаміноглікани сечі та сироватки крові. Мають прогностичну інформацію. Але цього року на конгресі Європейської асоціації урологів була представлена одна із робіт, яка оцінювала прогностичну точність глікозаміногліканів. І, на жаль, була виявлена проблема. Проблема – це високий рівень помилково позитивних результатів та низька специфічність, на жаль, цього методу. Але Ці методики визначення з аміногліканів ще потребують вивчення та стандартизації. Сподіваємося, що в скорому часі ми отримаємо точний інструмент для ідентифікації пацієнтів, які підходять до ад'ювантної терапії. Ще одна сторона при прийнятті рішення щодо ад'ювантної терапії – це пацієнт. Ми повинні визнавати його точку зору. Але яка ситуація з пацієнтами? Пацієнти з локалізованим захворюванням високого ризику оцінюють ризик рецидиву як вище, ніж їх лікарі. Пацієнти переоцінюють ризик смерті від раку над ризиками, пов'язаними з токсичністю, зважаючи рішення щодо ад'ювантної терапії. З точки зору очікувань спостерігається переоцінка переваг ад'ювантної терапії, тому ми повинні говорити з пацієнтами про можливості і нових маркерів, і про, ну, повинні проводити достатньо ретельно цю бесіду. Ну, множинні метастази, в чому складність? Системна терапія – це єдина опція лікування у цих хворих. Проспективних досліджень немає. Зараз ми можемо тільки екстраполювати дані з простору первинної метастатичної нирково-клітинної карциноми. Хоча багато спеціалістів називають системне лікування після ад'ювантної терапії першою лінією лікування, насправді це друга лінія терапії після недостатності чекпоінт-інгібіторів. Пам'ятаємо, що зараз ми не можемо досягти повного контролю хвороби за межами першої лінії терапії. Тобто ми повинні говорити про другу лінію терапії у цих пацієнтів. Друга лінія завжди більш проблемна. Які уроки ми винесли з досвіду другої лінії терапії первинної метастатичної нирково-клітинної карциноми після лікування чекпоінт-інгібіторами або комбінаціями на їх основі? Головне питання другої лінії – що використовувати після комбінації на імунній основі, куди нам йти? І основний висновок, який по той інформації, яку ми маємо, що чекпоінт-інгібітори після чекпоінт-інгібіторів взагалі не працюють. І пріоритетна терапія – це тирозинкіназні інгібітори і, можливо, белзутифан. Але чи все так просто? Ми маємо ретроспективні дані, які нам говорять, що можна використовувати будь-який тирозинкіназний інгібітор, якщо він не використовувався до цього. І бачимо рівень відповіді приблизно 30%, але виживаність без прогресії 6,5 місяців. Давайте подивимось на проспективні дані, а їх небагато.
В середньому загальна частота відповіді на тирозинкіназні інгібітори після чекпоінт-інгібіторів 23%, а виживання без прогресування теж невелика, 8,5 місяців. А чи можемо ми використовувати комбінації чекпоінт-інгібіторів з тирозинкіназними інгібіторами, якщо в першій лінії терапії ми мали чекпоінт-інгібітори? Ну, два достатньо свіжих дослідження в прошлому році були опубліковані їх результати. Ми дуже, дуже довго ждали. Спроба перша була — це дослідження «Контакт», комбінація атезолізумаба з кабозантинібом в порівнянні з монотерапією кабозантинібом, та дослідження ТІНІВА-2, це комбінація тівозаніба з ніволюмабом в порівнянні з тівозанібом. І що було виявлено? Що дійсно додавання чекпоінт-інгібіторів до тирозинкіназних інгібіторів не приносило ніякої користі у цих пацієнтів другої лінії терапії. Тому дослідження «Контакт 3» і ТІНІВА-2 свідчать, що повторне застосування інгібіторів імунних контрольних точок загалом не рекомендується незалежно від послідовності лікування. Тобто на даний час ми маємо два стандарти, два нових стандарти другої лінії терапії – це кабозантиніб та тівозаніб. Тому зараз активно триває пошук нових лікувальних підходів, достатньо багато їх тестується. Ну, але чи настав час взагалі прощатись з чекпоінт-інгібіторами в другій лінії терапії після чекпоінт-інгібіторів? В чому проблема їх неефективності? Чекпоінт-інгібітори демонструють тривалу блокаду рецепторів. І в реальності ми бачимо стійкий ефект попереднього інгібітора імунної контрольної точки. Новий чекпоінт-інгібітор не працює, тому що рецептори зайняті попереднім чекпоінт-інгібітором. Тому зараз вважається, що можливість призначення чекпоінт-інгібітора після чекпоінт-інгібітора залежить від часу, який пройшов після закінчення первинної терапії. От на останньому конгресі Європейської асоціації урологів доктор Крістіна Суарес представила наступну схему лікування, наступний алгоритм лікування пацієнтів з прогресією пухлини після ад'ювантної терапії. І тут ми бачимо, якщо інтервал менше 3 місяців, пропонується призначення тирозинкіназних інгібіторів. Якщо інтервал більше 12 місяців, Тоді є можливість призначити комбінацію чекпоінт-інгібітора з тирозинкіназним інгібітором, але саме період між 3 та 12 місяцями тут багато питань, ми ще не знаємо, що ми повинні призначати. Ну і успіх ад'ювантної терапії суттєво залежить від відбору пацієнтів і потребує використання нових прогностичних інструментів. Але простір постад'ювантного лікування стає більш зрозумілим, але все ще залишається тера інкогніта. Дякую за увагу.
Дякуємо, Дмитро Володимирович, за дуже змістовну і важливу розкриття цієї теми. У мене лише одне запитання. З урахуванням того, що в Харкові є Інститут Національної академії наук біотехнологій, чи є місце при так званій ад'ювантній терапії саме персоніфікованої вакцини, коли ми маємо можливість, і яка зараз наразі ситуація для нашої країни? Чи є така можливість для пацієнтів?
Ну, вакцинами, ну, наскільки я знаю, скажімо так, це питання, яке питаються реалізувати дуже-дуже давно. І безсумнівно, от те, що ми бачимо, основний факт, що найбільш ефективним є все ж таки імунотерапія. Ну, наприклад, якщо ми беремо першу лінію терапії метастатичного раку і використовуємо імунотерапію у вигляді чекпоінт-інгібіторів, ми зараз бачимо, ну, просто феноменальні результати комбінації чекпоінт-інгібіторів з тирозинкіназними інгібіторами. Зараз follow-up и в дослідженні цих комбінацій доходять до 99 місяців. А приблизно 50% пацієнтів, які відреагували на цю терапію, живуть більше 7 років. І безсумнівно, терапія, онкологічна терапія повинна бути персоніфікованою і може реалізувати цю персоніфікацію саме через імунну терапію. І одна з можливостей – це використання вакцин. Але на даний час, на жаль, ми не маємо такого лікувального інструменту в виді вакцин, які показали би результати краще за терапію чекпоінт-інгібіторами. На жаль, поки що не маємо.
Дякую.
Я хотів би спитати, то що робити, щоб не було рецидивів після адюванта?
Ну, перш за все, ми повинні провести ідентифікацію пацієнта, якому наша ад'ювантна терапія допоможе. Це от тот другий пункт, на який от зараз ми не можемо відповісти, на жаль.
Ну да, і ми не маємо ніяких маркерів, як оцінити цей ад'ювант, наскільки він діє. То що нам робити?
Працювати далі, я вважаю, да,
В мене є альтернативний такий шлях, от, в принципі, в плані дискусії. Ми повинні брати біопсію хворому до операції. Ми повинні виділяти до операції групу ризику. Ми повинні до операції назначати неадювант. І це нам дасть можливість зменшити пухлину, це нам дасть можливість зробити резекцію, це нам дасть можливість краще прооперувати хворого. І тоді ми можемо проводити ад'ювант. І вже ад'ювант тоді буде, ми будемо знати, що він ефективний. І будемо знати, коли він неефективний, коли нам міняти цю тактику. Поаналізуючи там раком сечового міхура, в деяких випадках одна ін'єкція пембролізумабу дає сумасшедший, ну це, вибачаю за такий сленг, да, дуже хороший результат. Тому, можливо, такий підхід нам поміняє цю тактику лікування, і ми отримаємо значно кращі результати, чим то, що проводиться зараз у світі. Дякую, вибачаюсь.
безсумнівно.
Дякую.
Едуард Олександрович, я повністю підтримую таку точку зору і безсумнівно, якщо ми можемо пролікувати на доопераційному етапі ефективно цього пацієнта і будемо, ну, мати можливість мати цей інструмент лікувальний. І безсумнівно, якщо ми зможемо позбавити пацієнта операції, це, ну, це буде как би, ну, максимально, максимально ефективна неоад'ювантна терапія.
Цього мало. Ми бачимо по нашим результатам, і ви кажете, що да, що робити після рецидивів, і весь світ працює там. То нам треба, можливо, вернутися і почати все спочатку, але по нашому, так сказати, баченню цього всього. Дякую.
Едуард Дмитро Володимирович, як завжди, топ професіонал. Дякую.
Дякую.